Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчуцькі депутати сьогодні прийняли складний бюджет на 2013 рік. У третій міській лікарні після капітального ремонту урочисто відкрили реанімаційне відділення. Чим живе Кременчук, доцільно дізнаватися з кременчуцьких новин. Розпочинаємо. Сьогодні на сесії міської ради депутати прийняли складний бюджет на наступний 2013 рік. Програму соціального і економічного розвитку міста лише обговорили. Затверджуватимуть уже у січні. Вибірково із сесійної зали засідань Ірина Скрипачова.
Бюджет доведений, бюджет прийнятий, і його потрібно виконувати в умовах економічної кризи та загального спаду виробництва.
Надходження коштів в бюджет міста і першого кошику буде нелегким. Тому нам треба трезво, так сказати, подивитися на ситуацію, на ті кошти, які ми сьогодні маємо, і правильно їх розходувати. І якщо робити програми, то робити їх вже на дострокові терміни. Крім того, хотів би сказати, що, напевно, Олег Майданович, прийшов час нам в місті все-таки подивитися і розробити програму підтримки малого, середнього і великого бізнесу.
Завершается 2012 год, он был трудный для нас всех. Много мы с вами рассмотрели вопросов, касающихся жизни и деятельности нашего города и жизни наших граждан. Где-то мы успешно работали, где-то неуспешно. Кое-какие вопросы остались пока еще нерешенными. И я бы хотел обратить внимание нашей исполнительной власти на те вопросы нерешенные, которые они должны, наверное, бы, Олег Майданович, я просил бы вас подключиться к этому вопросу персонально. Это <clears throat> решение вопросов так называемых межквартальных дорог.
Буде складно, буде нелегко. За що нам за свою працю, за щось буває дуже соромно, чимось ми пишаємось. Щось нам вдається зробити, щось нам неможливо зробити. Але ми працюємо, працюємо на благо міста, працюємо на своїх виборців. Тому хочу сказати, що цей складний рік давайте триматись далі наміченим курсом.
Так пропало все шеф чи не пропало. За висновками журналістів П'ятого каналу з подачі правдивих кременчуцьких мас-медіа, люди владу не цікавлять. Будь-якому бізнесу у місті можна ставити свічку. Кременчук корупційний, а його мер – шкідлива сарана, яка знищує міську промисловість та славу Кременчука. Вкрай обурений цим депутат міської ради Валентин Стасюк пропонує зацікавленим зробити екскурсію у рік поточний.
Як треба не любити місто, явно, що ця передача, ну, заказна передача. Візит дає інформацію на місто, що ми міською радою виділили 14 мільйонів. Ви вдумайтесь на телерадіокомпанію. Коли це було? Ви ж засоби інформації, в законі про інформацію написано, ви повинні давати об'єктивну, правдиву оцінку. А ви що робите? Фальш даєте. Де у місті є те, що ми, Кременчук, прийняли, купили 14 тролейбусів за рік. Коли це було? Щоб за рік провести таку естафету ремонтів і відновлення закладів охорони здоров'я. Коли це було? Тут перераховувати зараз пальців не хватить. Кому це все робилося? Де, в якому місті Кременчуці? Вони повинні їздити на екскурсії, вивчати, як це робиться. Пилісоси, все, дороги стали, люди приїжджали. Да, проколи є й будуть, тому що при цьому фінансуванні все, в ідеалі все зробити не можна, але тенденція ж є.
Це пролунало у світлі затвердження програми сприяння малого підприємництва на 2013-2014 роки. Вже після завершення пленарного засідання під час брифінгу міський голова об'єктивно чекав запитання від журналістів стосовно бюджету, а чув традиційне: що то за мільйонні бюджетні витрати на утримання міської телерадіокомпанії.
Видимо, стало мало 15 минут по пятницам. А у нас материалы были в основном критические. Вот, кому нравится критика? То есть ты в этом городе царь и бог. У тебя есть телекомпания, которая тебе не подвластна. Как это так? Кто с этим смирится? Нет, значит, надо делать свою телекомпанию. Значит, на нее надо не пожалеть, потратить 14 миллионов.
Апелювати цифрами слід обережно, аби не потрапити в просак, наводимо офіційний. Річний бюджет телерадіокомпанії на рік 2012 склав 1 мільйон 439 тисяч гривень. На рік 2013 затверджено 1 мільйон 60 тисяч. Наступну сесію міської ради призначено на 29 січня.
Народний депутат України Юрій Шаповалов сьогодні не мав можливості взяти участь у сесійному засіданні Кременчуцької міської ради. Причину своєї відсутності у Кременчуці він озвучив вчора під час екскурсії молодіжного активу міста до Верховної Ради України.
Завтра у нас очередное заседание сессии Верховной Рады. И, к сожалению, завтра же тоже сессия, городская сессия Кременчугской міської рады. То есть я, конечно, на ней хотел бы поприсутствовать, но завтра решается очень многое здесь. Это будет именно утверждение комитетов, голов комитетов. Вот, и мне нужно здесь находиться.
Про екскурсію молоді Кременчука до українського парламенту дивіться у наступних випусках Кременчуцьких новин.
Непересічна подія відбулася сьогодні у медичній галузі міста. Після капітального ремонту та реконструкції урочисто відкрито відділення анестезіології та реанімації з хірургічним блоком третьої міської лікарні. Реанімація змінилася якісно і кількісно. Відтепер вона може прийняти вдвічі більше пацієнтів, а обладнання, яким забезпечене відділення, суттєво підвищує шанси хворого на одужання. Кременчуцьку реанімацію європейського рівня бачила Ніна Карпенко.
9 мільйонів 414 тисяч гривень коштувала реконструкція та ремонт, в тому числі понад 3 мільйони 600 тисяч витрачено на придбання обладнання. Проте, щоб по-справжньому оцінити масштаб зробленого, варто пригадати те, що було, та побачити нинішнє відділення анестезіології і реанімації на власні очі.
Меня так чувство переполняет от того, что мы в нашем городе можем проводить в жизнь политику реформирования медицинской отрасли не на словах, а на деле. И это очень важно.
А побачене дійсно вражає ще з порогу. Потрапити до відділення можна лише за наявності карточки ідентифікатора.
Проходить в это отделение будет вот такая именная карточка. Другим способом попасть в это отделение нельзя. То есть полный контроль стерильности.
Предмет гордості головного лікаря – система відеонагляду.
Операционные палаты, любую, мы можем просмотреть, что творится, что делается в этот момент. Точно такая же система видеонаблюдения находится у меня в кабинете. То есть я дистанционно, да, могу просмотреть все, что происходит на этаже.
В реанімаційних палатах надсучасний ремонт та обладнання, де все продумано до найменших дрібниць, щоб забезпечити порятунок життя людини і необхідне післяопераційне виходжування, реабілітування та лікування.
Всегда была проблема заходить к хирургу. Обязательно кто-то должен стоять, открывать ему двери и т.д. и т.п. Мы нашли решение. Нажимаем локтем, врач со стерильными руками заходит. Здесь есть фотоэлементы, если вдруг кто-то попадет.
Вражає оснащення операційного блоку, яке забезпечує комфортну роботу хірурга, якісне проведення складних операцій, підтримання життєво важливих функцій оперованого і, відповідно, необхідне знезараження та вентиляцію приміщення. Серед новинок шприц-дозатор, сучасні шафи для зберігання та стерилізування інструментарію тощо.
Эта лампа, чтобы вы понимали, она стоит 57 тысяч гривен. Что мне интересно? Мне интересно вот то, что вот эта ручка, она снимается, стерилизуется. И врач сам себе направляет свет куда надо, не растерилизовывая руки. То есть
Кількість ліжок у реанімаційному відділенні збільшено з 6 до 12, а операційний блок розраховано на 6 місць. За виникнення надзвичайних ситуацій передбачено автономне електропостачання. Якісно нові санітарно-гігієнічні можливості підготовки операційних бригад, звісно ж, сприятимуть новій якості роботи медичного персоналу. Важко переоцінити зусилля усіх тих, хто долучився до цієї праведної справи.
Хочу поблагодарить всех, кто принимал участие, строителей, которые терпят и ждут сегодня, Все, кто сегодня жил на этой стройке, моим заместителем по строительству, по медицине, Вадим Вениаминович, начальник управления Валерий Николаевич. Все люди жили последний месяц этой стройкой, этим сдачей этого отделения, и вы видите, что здесь получилось.
Тож на урочистому зібранні велику порцію вдячності та відзнаки за доблесну працю з рук міського голови Олега Бабаєва отримали кращі представники «Союзрембуду». Модернізоване відділення анестезіології та реанімації єдине на Полтавщині. Тож керівництво медичної галузі обласного рівня вбачає в цьому добру перспективу і не останню роль міського голови Кременчука Олега Бабаєва.
Я верю в то, что мы с вами в ближайших 3-4 года все больницы сделаем современного вида. И это основная задача моя, основная задача городской власти, основная задача всех главврачей. Я желаю всем вам крепкого здоровья. Я желаю нам всем не попадать в это отделение. Я всех вас поздравляю с наступающим Новым годом, с Рождеством Христовым. Я уверен в том, что у нас с вами все получится. Ребятам-строителям еще раз огромное спасибо.
У спортивному комплексі «Політехнік» тривають поєдинки чемпіонату Кременчука з футзалу. І якщо лідер першості серед команд вищої ліги команда «Лукас» виступає стабільно результативно, то її найближчі переслідувачі «Авангард» і «Шарліз» здивували зовсім несподіваними поразками.
Світловодський «Авангард» не зумів обіграти «Нафтовик», хоча ця перемога була б реваншем за поразку у першому турі. Цікаво, що у цьому двобої відразу два футболіста, Євген Слива та Олександр Маклаков, зуміли продемонструвати просто дивовижну результативність. Обидва забили по 5 м'ячів. Але якщо першому ці голи особливого задоволення не принесли, його команда програла, то другий не приховував радості, адже «Нафтовик» здобув перемогу 7-5. Лукас без проблем розгромив Олсу 7-1. По два м'ячі у лідера першості забили Кулька, Данилейко і Валєєв, один – Цвілих. А ось Шарліз після переконливої перемоги над КНУ несподівано поступився аутсайдеру вищої ліги КВБЗ Машметалу 3-7. Таким чином, з великим відривом від суперників турнірну таблицю очолює Лукас. Підопічні Валентина Цвілих мають в активі 21 очко після 7 поєдинків. На другій сходинці «Авангард» з 12 очками. А замикає трійку лідерів Шарліз, теж 12 очок. У першій лізі непогану гру демонструє Криничка «Екоенерго». Команда на першому місці. На п'ятий лідерам наступають футболісти Лукасика, а за ними з різницею у 4 очка розташувався «Електроцентр».
В новорічну ніч після зустрічі нового 2013 року значна частина кременчужан вирушить до головної міської ялинки на площу Незалежності. Тож, щоб масове гуляння 1 січня було організованим та змістовним, а новорічне свято запам'яталося надовго і залишило приємні враження, міська влада потурбувалася заздалегідь.
Програма на Новий рік, тому що Новий рік – це свято і дітвори, і, звичайно ж, дорослих. І на всіх кременчужан ми також очікуємо на цьому місці 1 Січня 2013 року, уже з першої години ночі, після того, як вони відсвяткують вдома з близькими, з рідними, вони зможуть прийти на площу і разом з усіма кременчужанами ще раз зустріти Новий рік. На них теж цікава програма концертна чекає, її зараз готують фахівці міського палацу культури, і ми запрошуємо виконавців відомих кременчуцьких для того, щоб вони долучилися до цього. Буде також дискотека новорічна, ну і, звичайно, о 2 годині 30 хвилин буде новорічний феєрверк, який буде з площі Незалежності видно, я впевнений, по всьому місту, тому що він буде цього року досить серйозний. Як завжди, він буде покладений на музику.
Приємним сюрпризом цього нового року будуть привітання від різного роду артистів, які вже побували на гастролях чи ще лише планують відвідати Кременчук.
Цей новий рік на кременчужан чекає новація. Їх будуть вітати зірки української естради, які протягом року відвідували Кременчук або які планують відвідати його в 2013 році. Вони також поздоровлять всіх, хто прийде на площу Незалежності з наступаючим роком змії. Побажають їм щастя, здоров'я. Ну, я думаю, що краще побачити те, що тут буде відбуватися саме з площі, тому що якщо не прийти, то можна дуже багато втратити.
Перший день нового 2013 року представники міської влади привітають породіль з народженням нових кременчуцьких громадян, відвідавши за доброю традицією міський пологовий будинок та пологове відділення другої міської лікарні.
Доброю традицією нашого міста стало поздоровлення тих кременчужан, які народжуються у перший день Нового року. Цього року ми також плануємо цю традицію продовжити. І 2 січня ті кременчужани, які народяться в міському пологовому будинку, у пологовому відділенні другої міської лікарні, зможуть зустріти представників міської влади, міського голову і отримати від них привітання та найкращі побажання їм, їхнім маленьким діточкам та їхнім родинам.
Останній тиждень грудня стрімко наближає улюблене усіма новорічне свято. Тож приємних вам передсвяткових приготувань, шановні наші кременчужани, і щасливого нового року!
Я нагадаю, завтра на телеканалі «Лтава» відбудеться прямий ефір з міським головою Кременчука Олегом Бабаєвим, який розпочнеться о 21-й годині і буде присвячений підбиттю підсумків року. Поставити запитання міському голові можна буде безпосередньо під час прямого ефіру, зателефонувавши за полтавськими номерами, які будуть указані на екрані. І також запитання прийматимуться за редакційним номером Кременчуцьких новин 78 08 18. І на цьому в мене все. Ми триматимемо вас у курсі. На все добре.